Це я повторюсь трошки, але дуже швидко. Це люди того покоління, яке я страшно люблю і ціную. Це покоління називається втраченим поколінням. Я велика прихильниця Ремарка, Хемінгуея і оцих дивних людей, які талановитих, інтелігентних, які вміють любити, які вміють товаришувати, які вміють віддавати життя за товариша, які переживають якісь дуже високі почуття і, зрештою, вони є втраченим поколінням. І от мої герої, скажімо, в першому Ґудзику, я так собі мислила, може це не видно в книзі, але все одно. Це люди після помаранчевої революції покоління, коли от вони щось... Вона не така вже насправді серйозна і навантажена книжка, але це в ній є в підтекстах, от як теорема Евкліда. Це приховано все. Які от чогось хотіли, прагнули, йшли, і тут їх обрізали, тут їх поставили в рамки, коли ти мусиш, принаймні мої ровесники, мої друзі це переживали, коли ти мусиш, ага, або заробляти, грубо кажучи, рубати бабло десь в теплому місті і сиди тихо, або йти в родині, от тільки от родина, книжки, ти і більше нічого не хочу знати. Або думати про еміграцію, тому що все одно тут, вибачте, ніфіга не буде з цієї країни. От тоді таке було відчуття. І мої герої, вони все ж таки такі. І коли от саме вони, саме їх я хотіла, це втрачене покоління, яке я так називаю, бо яке насправді є рушієм честі, гідності, бо це все всередині них законсервовано до пори до часу. І саме оці герої Ґудзика дозволили мені говорити про наш час, скажімо, в період, я починала писати в 12-му році цю книжку, а задумувала ще раніше, скажімо, коли дуже часто до мене лунали запитання, а що далі? Що далі буде? Коли ми такі, ну, принаймні я кажу про свої відчуття і про своє середовище. Може, хтось зі мною згоден, хтось не згоден. Коли ти так законсервувався в своїх там книжках, ну, в зустрічах, в якісь віддушини ти все одне мав, якесь спілкування. Але на рівні інтуїтивному ти відчував, що довкола шебуршаться миші. І відкусують, відкусують, відкусують від тебе, від твоєї країни, шматочки тягнуть. У мене про це є. І хто тільки з'являється, бодай на найменшому якомусь начальницькому місці, І починає теж хапати або жменькою насіння, або тисячами. Хто де? І ти це відчуваєш, що це противне шебуршення довкола, і не знаєш, що робити далі. І воно так назрівало, назрівало. Я просто кажу, чому саме ці герої. Мені здалося, що через них у цей час можна показати найкраще.